У лінії виноски, яку я застосувала тут, зокрема, для елементу приміщення, тобто елемент приміщення, контрол A, ось це приміщення, і це до нього увімкнена виноска у вигляді кола, де прописаний ай ді, є відео окремо, який допомагає нам потім <clears throat> винести ці всі дані в таблицю експлікації. Ось проблема в тому, що приміщення маленьке, тут двохсотий масштаб, і ми, а, ну, це коло занадто велике. Як ми можемо це все виконати? Як ми можемо обмежити це коло? Не так просто, як здавалося, але тим не менше. Я взяла зараз відмітку контрол A, бо в мене, очевидно, їх є тут багато, і треба всі бажано одразу змінити. Тобто ви так само беріть, тобто не приміщення контрол A, а саме виноски. Ну, надіюся, що у вас більше виносок не було, але якщо є інші, тоді зі шифтом повимикайте, або кожну окремо підлаштуйте, це вже на ваш вибір. Ось, у нас є форма кола, все окей. І дивіться, в чому проблема? В нас е, прописувати, а, це в мене була галочка прописувати рамку по тексту, і тому на автоматі е, ArchiCAD промалював ось таку гігантську досить рамку. Вона би була добра в сотому масштабі, а в двохсотому вона занадто е, велика. Е, тому е, ви знаєте, як тут можна змінювати ось тут в цих параметрах. І якщо ми хочемо змінити її, то я ставлю галочку, тобто забираю галочку з цього автоматичного прописування. І є у нас ширина рамки, яка, в принципі, в нас є коло, тобто вона зв'язується. І є варіанти, в принципі, якщо ви не хочете коло, хоча коло досить нормативне. Ось, але, очевидно, якщо це буде прямокутник або інша фігура з кутами, так ми зможемо бавитись шириною і висотою ще додатково, але в колі тут у нас негласно стоїть замочок. І, наприклад, я хочу прописати п'ятірку. Вона автоматично оновиться і окей, дивіться, який мінімалістичний знак, яка мінімалістична виноска. Фактично ідеально вписалось таке малесеньке приміщення. тисяча двісті.